Цей провод трошки прибрати, бо я боюсь на провода наступати, і я щось наступаю постійно. Представник позивача подав клопотання, яка мала бути розглянута судом і прийнята відповідна ухвала. Наскільки мені відомо, відповідної ухвали про уточнення позовних вимог немає. І позовної заяви, уточнення позовної заяви, як це передбачено Цивільним процесуальним кодексом України, позивач також не надавав, вірніше, представник позивачів не надавав. От ми питаємо, чи є ухвала, чи є у нього, чи він володіє ухвалою про виправлення там, чи про уточнення позовної заяви. Заяви. Це нас цікаве питання також.
Тому що не можна змінювати підставу і предмет. Хай змінить щось одне. Або буде предмет, або буде, буде підстава.
Я так не знаю, від мене що хоче, щоб я сказав, що я, я знаю, що у суду є така ухвала, там журнал справ, сам суддя відповідав на це питання. Я знаю, що, будь ласка, я вам сказав, дивіться, я говорю, дивіться журнал судового розгляду, дивіться те саме.
У мене немає запитань до суду. Я ніколи не ставлю питання до суду.
У мене на руках немає. Я почув суду, я по, по словам суда це почув, що та- така ухвала є, така згода є на виправлення. Все.
Я прошу суд е, зобов'язати представника позивача показати мені в справі, де така ухвала є.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні.
Значить, в такому разі, ваша честь, я прошу е, е, суд е, занести до журналу е, судового засідання про те, що такої ухвали немає.
Будь ласка, наступне питання до представника позивача.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, е, яке відношення мешканці а, по вулиці Малишка, двадцять три мають до адреси вулиця Празька, тридцять один, місто Київ?
До адреси Пражська тридцять один ніякого.
Ясно.